Під час останньої ротації на відпочинок додому прибув заступник командира 16-ї бригади армійської авіації Михайло Шур. І нам цікаво почути про ситуацію на сході України з перших вуст. Пане Михайле, вітаю вас у цій студії і в рідному місті Броди. Отже, чи вдалося вам відсвяткувати новорічно-різдвяні свята у колі своєї родини?
Так, безумовно, я <clears throat> один із небагатьох військовослужбовців, яким випала щаслива нагода і можливість провести ці святкові дні, різдвяні свята в колі своїх рідних і близьких. Навіть вдалося мені відвідати своїх батьків, з'їздити до них і привітати різдвяними святами. Перш за все, хотілося б цьому подякувати нашому керівництву, ну і, зокрема, безпосередньо нашому командиру.
Яка ситуація зараз на сході України і як наші військовослужбовці, чи вдається їм нести свій військовий обов'язок?
Ситуація, на превеликий жаль, останніми днями складна і напружена, адже збільшується кількість безпосередніх бойових зіткнень на межі окупованої території і, відповідно, нашої території. По-друге, навіть в прилеглих зонах до АТО військовослужбовці в повній мірі не можуть себе почувати в безпеці, адже збільшується кількість терактів, як дрібних, так і більших. І постійно треба бути в постійній бойовій готовності на 100%, ніколи, скажімо, не розслаблятися, от, і постійно бути пильним і дбати про себе і про своїх товаришів.
Угу. Ну і ось тут напрошується вже запитання, як контакт з місцевими мешканцями, як вони сприймають військових із Західної України?
Місцеві мешканці, більшість населення, то сприймають абсолютно адекватно наших військовослужбовців, також інших членів збройних формувань. Всіляко прагнуть надавати допомогу по можливості. Вони розуміють і бачать, що якщо наших військових там не буде на тих територіях, то такий самий хаос може перекинутися і на ті території, які прилягають до зони АТО.
Які військові завдання виконують зараз наші військові авіатори?
Ну, завдань <clears throat> у військових авіаторів зараз Багато і різноманітних. І крім того, що по своїй специфіки, там це перевезення майна, перевезення людей, на превеликий жаль, перевезення поранених, от так названі рейси медіваки, коли евакуйовуються поранені з одної точки до ближчої точки, там, до шпиталів. От. Крім того, і різноманітних повсякденних багато дуже завдань, які виконують і справляються авіатори.
То чи рахували, скільки життів вже врятували пораненим військовим?
Ну, такої статистики немає, але достатньо.
Чи належним чином забезпечені і чого бракує, якщо бракує зараз вашому підрозділу?
Ну, в основному, якщо брати з матеріального забезпечення чи з матеріально-технічного забезпечення, звісно, хотілося б відзначити, що почали до нас надходити техніка потихеньку, яка після ремонтів до нас надходить, але хотілося б, щоб вона надходила в більших об'ємах і не так повільно. От. В основному відчувається брак коштів щодо закупівель форми одягу. Напевно, не справляються поки що з потужностями, з такими заказами наше підприємство. Я знаю, що форму зараз шиють, виготовляють, от, і найближчим часом вона поступить вже безпосередньо в ті частини, які знаходяться поза зоною АТО. На даний час зараз тільки оснащуються і одягаються, це ті, хто приймають участь безпосередньо в зоні антитерористичної операції.
Чи може наша громада якось допомогти нашим військовим авіаторам? Ну, тим, звичайно, чим вони можуть.
Ну, ми постійно відчуваємо цей процес, відчуваємо допомогу нашої громади як продуктами харчування, так і деякими технічними засобами. Йде закупівля час від часу і передають вони до наших військових частин. Приїжджають туди на схід з наших районів і вантажні машини з продуктами харчування, тобто постійна турбота зі сторони нашої громади, вона відчувається.
В одну з поїздок на схід збирали літературу для військових авіаторів. Чи справді так вони читають книжки там?
Ви знаєте, коли є вільний час, і не у всіх є можливість <clears throat> побачити, дивитися інтернет або телебачення. Тому що технічні можливості, на превеликий жаль, не скрізь доступні <clears throat> до того. Тому, коли є вільний час, щоб можна було відволіктися від тих всіх турбот, військовослужбовці залюбки читають ту літературу і ті книжки, які надходять з наших районів туди на схід.
А попит на яку саме літературу є?
Ну, різноманітна література, в основному це і детективи, і класика, і історичні напрямки, от, різні. Не можна так визначити, що один напрямок цікавить якийсь.
Кажуть, що дуже багато військових, навіть ті, що не вірили у Бога, почали там на Сході, коли на тебе сипляться кулі, вірити у Бога. Чи так це насправді?
Ну, насправді це так, тому що навіть і в тих військових формуваннях, які там створюються і нові, в багатьох із них вже є таке поняття, як військові капелани, от, які прагнуть там обладнати свої релігійні куточки, а кому вдається, то і каплички обладнують із палаток, куди військовослужбовці можуть ходити і задовольняти свої релігійні потреби. І більшість військовослужбовців це роблять.
А яким є морально-психологічний стан вашого особового складу і чи є у вас можливість при якихось проблемах надавати адекватну допомогу?
Морально-психологічний стан можна зараз оцінити як позитивним, але постійно потребує свого роду, можна так сказати, коректировки. В зв'язку з тим, що психологічна напруга досить сказується на військовослужбовців, і якщо керівництво, командир бачить, що військовослужбовцю потрібно деякий час на перепочинок, це абсолютно адекватно приймається рішення, і військовослужбовці дають там деякий термін на те, щоб могли перепочити, можливо, поспілкуватися один з одним, щоб трошки зняти ту психологічну напругу.
А чи є психолог в штаті?
Психологи у нас є і в частині, і, ну, вони працюють і надають по можливості ту допомогу, яку потребують там військовослужбовці.
Невдовзі розпочнеться четверта хвиля мобілізації. Чи потребує поповнення ваш підрозділ і з кількома людьми? І чи будуть інші ротації, там, демобілізують вже тих, які в першій хвилі були мобілізовані?
Ну, наскільки зараз вже відомо, що згідно указу президента нашого, все ж таки буде проводитися і четверта хвиля мобілізації, але наш підрозділ, він є і специфічний, і унікальний свого роду, адже він потребує тільки тих спеціалістів, високих спеціалістів, які можуть безпосередньо впливати на боєздатність нашої частини. Тому якщо і будуть такі заходи відбуватися, якщо будуть демобілізовуватися перша хвиля, особовий склад з першої хвилі мобілізованих, значить, то якщо до нас будуть проводитись мобілізаційні заходи, то тільки фахівців високого рівня.
На завершення нашої розмови нагадаємо, що 15 січня оголошено днем жалоби за всіма загиблими від рук терористів. І також нагадаємо, що у числі перших жертв бойовиків були наші бродівські авіатори. Знаю, що у вас є задум вшанувати пам'ять полеглих колег цікавим проектом.
Так, ми хочемо <clears throat> на території нашого військового містечка поставити алею слави, де відзначити, увіковічити наших військовослужбовців, які загинули під час проведення антитерористичної <clears throat> операції. Тому невдовзі я хотів би скористатися можливістю. Невдовзі ми будемо звертатися через телебачення районне, через радіо, через друковані органи до всіх людей, до всієї громади, не тільки Брідщини, а можливо і інших районів, для того, щоб можна було надати допомогу, у кого буде можливість, в будівництві цієї алеї слави. От. Ми представимо проєкт, будуть відкриті рахунки, будуть доведені, які кошти потрібні на те, щоб можна було це побудувати і дійсно увіковічити наших військовослужбовців.
Дякую вам за щиру і відверту розмову.
Дякую. Взаємно. До побачення.